На хабарі погорів ще один держслужбовець. Співробітниками СБУ області спільно з працівниками обласної прокуратури затримано за хабарництво працівника відділу ринкового нагляду Інспекції з питань захисту прав споживачів Івано-Франківській області. Чиновник вимагав від місцевого підприємця 3 тисячі гривень за ненарахування штрафних санкцій, виявлених під час перевірки. Після одержання хабара службовець намагався втекти з місця злочину, однак був затриманий правоохоронцями. В ході обшуку службового приміщення були виявлені речові докази.
Дістали грошові кошти. Всі купюри номіналом по 100 гривень в кількості. Раз, два, три, чотири, п'ять. В кількості 30 штук на загальну суму 3 тисячі гривень.
Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину – одержання службовою особою, яка займає відповідне становище, неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.